Всіх вітаю, мене звуть Оксана Мороз, ви, як завжди, на каналі «Як не стати овочем», і сьогодні у нас черговий ефір, який ми проводимо з нашими колегами з платформи «Аналізуй». Пані Лілія була міністром освіти і науки України у 16-19 році. Зараз вона проректорка Національного університету імені Бориса Грінченка і людина, яка започаткувала і далі продовжує робити велику змінотворчу програму Нової української школи. Про все це з нею ми сьогодні поговоримо, звісно, через призму інформаційної гігієни. Пані Лілію, ще раз вітаю вас.
Доброго дня. Я вітаю всіх, хто приєднався до нашої розмови, і хочу одразу подякувати вам, пані Оксано, і всім колегам, які причетні за створення курсу для вчителів на платформі Прометеус, і подякувати за ваші книжки. Тому що, на мою думку, питання інфогігієни стає останнім часом настільки актуальне, як не було в жодному десятилітті.
Дякую.
І це пов'язано, ну, щонайменше з двома факторами. Це розвитком цифрових засобів інформації і соціальних мереж, і вони щороку, практично щороку еволюціонують, і цей шквал інформації, її помножування в геометричній прогресії, зокрема і фейків, все це навалюється і на дітей, і на дорослих. І друге, це те, що Україна так чи інакше сьогодні знаходиться в стані гібридної війни, тому що російська агресія якраз тим і має окремі ознаки, що основний натиск іде через фейки, через гібридну війну.
У всіх наших дослідженнях, які ми регулярно робимо, ми, на жаль, бачимо, що вчителі так само цієї інформаційної гігієни не мають. Зокрема, от одне з наших таких достатньо показових досліджень по користувачах Фейсбуку, там 73% не мають інформаційної гігієни, і значна частина з них вчителі. І те, що я бачу, це те, що вчителі самі поширюють ось ці тести, які крадуть дані, вони поширюють сміттярки і так далі. Відповідно, виникає логічне запитання, що взагалі зараз передбачено, чи було передбачено для навчання вчителів інфогігієні?
Перш за все, інформаційна гігієна – це частина критичного мислення людини. Тобто, коли до вас надходить будь-яка інформація, ви повинні осмислити цю інформацію як таку. Подивитися, так би мовити, не тільки на її джерела, якщо ви не можете. Інколи джерела дуже важко розпізнати. Натомість треба вдуматися в сутність цієї інформації. І якщо говорити відверто, то вся наша пострадянська школа, вона ґрунтувалася на тому, що ми беззастережно віримо якимось знанням, які ми там отримуємо, і потім ці знання відтворюємо. Але цей час вже давно минув, тому що, по-перше, знання дуже оновлюються і кількість інформації величезна. По-друге, школа перестала бути єдиним місцем, де ти ходиш за знаннями.
І це означає, що одна з основних функцій школи стає якраз навчити критичному мисленню і вміти вчитись впродовж життя, тобто черпати потрібну тобі інформацію, знаходити її джерела і переосмислювати. І в цьому сенсі є якраз основна парадигмальна зміна цієї реформи «Нова українська школа». І вона дуже непроста, тому що, перш за все, її джерелом мають стати учителі, так, а в Україні це понад 450 тисяч вчителів. А ще, якщо ми візьмемо навіть науково-педагогічних працівників університетів, де теж не все так просто, то це означає, що ми повинні навчити спочатку цих людей критичному мисленню. Як ми до цього часу рухалися? Наприклад, ми мали пілотні проекти по медіаграмотності. І ось ці курси медіаграмотності були як вибірковий курс в кількох сотнях шкіл в Україні. Але я переконалася, що множення окремих курсів для дітей в навчальному процесі – це, на жаль, дуже такий косметичний засіб. Тому що, по-перше, дітям завжди не вистачає навчального часу. І коли є питання, чи цю годину за вибором віддати на додатковий урок з англійської мови чи з математики, чи на медіаграмотність, дуже часто школи якраз обирають на користь, і батьки так само обирають на користь англійської мови чи математики. І це означає, що питання критичного мислення, інформаційної гігієни мають бути вмонтовані в навчання дітей в цілому через різні предмети. І сьогодні дуже важливо, щоб в курсах підвищення кваліфікації вчителів оцей модуль критичного мислення, медіаграмотності чи інформаційної гігієни, тому що це більше, ніж медіаграмотність. Ми про медіаграмотність можемо окремо ще поговорити. Щоб це війшло в частину підвищення кваліфікації вчителів. І не окремих, а всіх вчителів, які викладають з 1 по 11 клас і які також задіяні в вивченні різноманітних навчальних предметів.
Так от, у мене завжди питання, чи не рано ми говоримо вчителям про критичне мислення, спочатку не навчивши їх розбиратися і фільтрувати, де є що, де бот, якому не можна вірити в соціальних мережах, де сміттярка, де ось ті шахраї, які виманюють гроші, а це дуже повальні випадки і серед вчителів, і не тільки. Ось, можливо, спочатку те, а потім критичне мислення.
Я не можу сказати, що, скажімо, інформаційна безпека і критичне мислення, от спочатку інформаційна безпека, потім критичне мислення, все це, мабуть, разом. Критичне мислення – це ще ширше поняття, ніж інформаційна безпека. Але, розумієте, ми взагалі звикли, що школа має передавати якісь знання, а от все, що стосується там соціально-емоційного навчання, тобто правил співжиття з людьми, вміння будувати свою життєстійкість, це якби цим має займатися родина.
І потім виходить ситуація, що люди в своєму житті набивають дуже багато гуль, навіть в дорослому віці. Вони повинні добре обпектися, і часто це стає ну, таким, знаєте, шляхом великих життєвих помилок, які навіть впливають негативно на долю людини. Тому ідея наша полягає в тому, що це має бути запаковано в здобуття загальносередньої освіти, щоб людина потім могла уникнути таких помилок. Оця приказка народна про те, що безкоштовний сир тільки у мишоловці, має бути закладена як життєвий принцип. Завжди треба поставити собі спочатку питання, чи можна довіряти такій інформації. Ви говорили про джерела. Я вважаю, що це ще складніше завдання, тому що моя стратегія, яку я, наприклад, для себе обрала і раджу іншим обрати, дуже важко розібратися з достовірністю джерел, особливо коли в нас ведеться гібридна війна. І є, наприклад, сайти, які часто перепощують, а насправді вони є сміттярки, які публікують виключно новини, які їм запрограмували з Кремля. І в даному випадку є тільки один спосіб – обрати для себе декілька достовірних джерел, на які часто посилаються в офіційних новинах. Наприклад, я довіряю «Українській правді», я довіряю «Лівому берегу». І якщо я дивлюся на цей, я не хочу зараз рекламувати якісь інформаційні ресурси, бо,
Хороші рекламуйте.
мабуть, хороших цих з так званого білого списку ресурсів є більше, але особисто вони в мене є на закладках. І якщо я почула якусь драстичну інформацію, що щось там десь сталося, то я впевнена, що обов'язково такі ресурси, якщо справді трапиться така ситуація, це обов'язково опублікують.
100%. Я тут зроблю ремарку, що білий список медіа – це найбільш об'єктивні медіа, а ми обов'язково залишимо посилання на них, там 10 медіа від Інституту масової інформації. І на кінець цього блоку нашого по вчителях хочу задати ще одне питання з приводу актуалізації взагалі проблеми для вчителів. Тому що про медіаграмотність говорять багато, про інфогігієну так само вже багато. Як актуалізувати це для вчителя, як щоб він захотів цьому навчатися?
Вчителі повинні усвідомлювати цю потребу і цю пропозицію. Сьогодні підвищення кваліфікації вчителів диверсифіковане, тому що закон дозволив вчителям зараз обирати своє місце підвищення кваліфікації. І, наприклад, проходження курсу на Прометеусі – це певна кількість годин, так, яку становить цей курс, і потім сертифікат про проходження цього курсу вчителі можуть зарахувати до підвищення кваліфікації. Але не всі вчителі обізнані, що такий курс існує. І зараз Формується досить цікавий проєкт, який реалізовує організація EdCamp. Називається цей проєкт «Платформа EdWay», де на цю платформу всі провайдери, всі ті, хто пропонують для вчителів якусь пропозицію підвищення кваліфікації, кладуть свої пропозиції, і тоді вчитель може зайти на єдину платформу і обрати, куди він хоче йти, і сформувати свій індивідуальний шлях підвищення кваліфікації. Тому я вважаю, що ось такими, популяризація цього має йти через різні шляхи. Це одне. А друге, це має бути вимогою до учителя. Наприклад, професійний стандарт учителя, новий професійний стандарт, передбачає те, що у вчителя має бути розвинене критичне мислення. Там не написано про інформаційну гігієну, але, знову ж таки, інформаційна гігієна – це є частина і дуже хороший приклад того, як має працювати критичне мислення. Тому, знову ж таки, треба позиціонувати цей курс як розвиток критичного мислення у вчителів.
Перейду з вчителів до дітей. Відповідно, ми вже трошки про них говорили, але от все-таки, якщо чітко сформулювати, наскільки для дітей взагалі проблема навчання чи потреба навчання інформаційній гігієні важлива, тому що дуже часто я чую і від батьків, і від вчителів, що ще діти нас навчать, як фільтрувати інформацію, що вони народилися з телефоном в руках і набагато краще вміють це робити.
Я хочу запевнити усіх, хто зараз долучився до цього ефіру, що для дітей це базова навичка безпечного життя. Ні, у дітей немає інтуїтивного відчуття на правду і брехню. Так, вони значно більш вмілі в тому, як вони користуються різними гаджетами, як вони їх освоюють. Проте інтуїтивного відчуття, чи це правда, чи ні, в них нема. Окрім того, в них немає життєвого досвіду. Окрім того, ці діти, які дуже багато часу проводять в віртуальному середовищі, де можна досягнути дуже легко, сидячи за комп'ютером, різноманітних подвигів через гру, здатні ще більше вірити в різноманітні фейки. Це діти, які бачать в комп'ютерних іграх смерть і недооцінюють, що робиться з людиною, коли вона отримує величезні травми. Тому для дітей інформаційна гігієна і вміння поставити собі запитання і зрозуміти, де може бути загроза твоїй безпеці і твоєму життю, де можуть тобою маніпулювати, критично важливо, тому що вони більше, ніж ми, дорослі, проводять часу в інформаційному середовищі, в соціальних мережах, І там може бути також більше небезпечного контенту.
А наскільки взагалі можливе навчання дітей поза сім'єю, враховуючи ту проблематику, яку ми зараз маємо взагалом по суспільству, коли 3% людей відверто вміє тільки фільтрувати правду від брехні?
Кожна можливість навчатися для різних категорій населення, і вікових, і груп соціальних, чи навіть сім'ї завжди є корисним. Тому я б сказала так, що це має бути наскрізна історія. Коли ми маємо в школі під час уроків, і ми маємо цьому навчити вчителів, використовувати навіть на уроках з різних предметів нагоду для того, щоб попрактикувати інформаційну гігієну. Наприклад, якщо я вчитель історії, так, і в нас є дуже багато маніпуляцій з історичними фактами, зокрема в результаті цієї гібридної війни, яка йде. Цьому можна, і це дуже цікаво для дітей, коли вони можуть порівняти якісь два трактування, і потім необхідно з'ясувати, а де ми можемо знайти правду, а давайте ми зайдемо в архіви, а давайте тут подивимося.
Якщо моделювати зараз ідеальну картину, що є всі ресурси, всі можливості і так далі, і планувати 5 кроків для того, щоб і вчителів навчити, і дітей навчити, і актуалізувати проблему. Що б це було за кроки, з вашої точки зору? Можливо, якісь вже з них і заплановані в вашій реформі, але, може, вони ще не реалізовані державою.
Сьогодні на нормативному рівні реформа «Нова українська школа» передбачає критичне мислення як обов'язкова навичка в дітей і у вчителів. Тепер питання, як до цього дійти.
Угу.
До цього можна дійти такими шляхами. Перше, розбудова критичного мислення, зокрема правил інформаційної гігієни, повинно бути включено в офіційне підвищення кваліфікації вчителів, програму підвищення кваліфікації вчителів. Друге, вчителі мають мати доступ до ресурсів, з яких вони можуть брати приклади, як вчити інформаційній гігієні і критичному мисленню в процесі вивчення різноманітних предметів. І третє, ці елементи мають бути включені в навчальні матеріали для учнів. Зокрема, це може бути шляхом окремих курсів, але я вже говорила, в чому є вразливість цих окремих курсів, що їх можуть не обирати через відсутність навчального часу, але навіть якщо такий курс є, його можуть використовувати класні керівники або куратори груп на тих годинах, коли вони спілкуються зі своїми студентами чи учнями.
Або це має бути наскрізним чином через підручники з різних предметів, де в якості навчальних вправ можна показати фейки і правдиву інформацію, і спосіб розпізнати, яким чином це можна зробити, можна відрізнити.
У мене, напевно, одне з останніх запитань, але одне з дуже важливих. А що громадянське суспільство може зробити, щоб допомогти зараз впровадженню цих процесів, відбудову, можливо, якихось паралельних тем? Кожен, не тільки якісь громадські організації, а кожна людина, якій болить ця тема, яка хоче долучитися. Чим вона може допомогти, чим може сприяти цьому?
Кожна людина, по-перше, повинна навчитися сама. Бо це як в літаку. Спочатку собі одягни маску, а потім дитині. Тому, якщо ви ніколи не замислювалися над цим, то і вас ще не обдурили тільки тому, що поки що до вас не добралися, до вашого номеру телефону, краще займіться цим. Це перше. Друге, я хотіла б сказати, що взагалі вся реформа нової української школи, коли ми починали, базувалася на такій екосистемі співпраці з різними інституціями і громадськими організаціями. І нам дуже багато допомагали за різними напрямками. Були громадські організації, які працювали, наприклад, над розробкою модулю роботи з дітьми з особливими потребами і розвитку інклюзії. Тому що коли ми починали реформу, інклюзія взагалі не відбувалася в наших звичайних школах. Зараз це зовсім інша ситуація. Інші займалися там питаннями активного дослідницького навчання. Тому є громадські організації, які розробляють оцю тему інформаційної гігієни. І дуже важливо, щоб вони робили продукти, які не встигає робити там офіційні інституції, і пропонували ці продукти. Оскільки представлення інформації еволюціонує, еволюціонують фейки, і вони помножуються. І більша кількість людей може стати їхніми жертвами.
100%. Що, можливо, ви хотіли сказати, я вас не спитала наприкінець.
Я хотіла б рекомендувати усім, по-перше, самим дізнатися про основи інформаційної гігієни. Я хотіла б також попросити, щоб ті люди, які працюють вже сьогодні в системі освіти, спробували це зробити частиною своєї праці. Тому що при цьому ви насправді робите величезну послугу своїм учням, своїм студентам.
І третє, я хотіла б закликати офіційні організації, інституції, які працюють в системі освіти, Міністерство освіти і науки, що зараз при впровадженні реформи нової української школи особливу увагу треба якраз надати розвитку критичного мислення, наскрізним вмінням, соціально-емоційним вмінням, як м'яким навичкам, які дуже потрібні, є частиною успіху людини взагалі в житті.
Дякую велике за такий акцент на інформаційній гігієні. Я ж з свого боку ще раз дуже вдячна за цю розмову і про вчителів, і про дітей. Нагадаю, з нами була пані Лілія Гриневич, людина, яка очолювала Міністерство освіти і науки у 16-19 році, зараз є проректоркою Національного університету імені Бориса Грінченка. Ще раз дякую велике за розмову, дякую вам, хто нас слухав чи дивився. Нагадаю, ви були на платформі «Як не стати овочем» та «Аналізуй». Дякую вам величезно.
Дякую. Всім здоров'я і гарного дня. На все добре.
Дякую.